Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті. Хочу з вами поділитись і показати, який в нас пройшов дощ. Ну, я рахую, що це місячна норма, тому що тут практично можна було вже пройти так, десь перестрибнути, десь пройти і не набрати ось такі коротенькі черевички. А тепер подивіться, друзі, що сталося. Ось моїх три дощечки, через які я переходила, потонули. Це щоб йти до сусідів. Грядки. Ну, тут переорали землю, цей груд. Ось там поблискує в прозорі водичка. Ось там крізь дерева видно на вгороді в людей водичка. Я взагалі не знаю, до якого часу тут буде стояти вода і коли буде в мене дорога, щоб можна було заїхати. Ось бачите слід. Це вже було висохше. І машини, не всі, звичайно, але дехто ризикуючи, <laughs> проскакував, можна сказати так, і заїжджали на вулицю, на подвір'я. А тепер не знаю, тепер знов, напевно, місяць часу треба чекати. Ось, бачите, от там блищить вода на вгороді. Ну і на моєму городі також, друзі, мокро. Видно, що, ось, бачите, видно, що стояла водичка, чуть-чуть ввійшла. Ну як, не чуть-чуть, а ввійшла. Ось зійшов вже весняний часничок від Олечки Примак. І сходить мій зимовий часничок отут, який я садила в січні місяці. І оцей такий мій часник. Ну і що я вам ще хочу показати, друзі?
Бачите? Бачите? Ось яма. Вона практично була порожньою. Це яма, ну, для майбутньої каналізації. І після того, як пройшов дощ, це за добу налило води. Ось так. А це, друзі, гвоздика розсіялась. Будуть гарні квіточки цвісти. Ось так. А ось мій велосипед грязний, котрий переїжджає через болото, і те, що я його чистила, не чистила, все повернулося до того ж самого, що й було. Таке болото. Ось огород. Ну, тут в розорі вода стояла, і всі мої саджанці були ось так повно-повно залито водою. Просто стояла грязь і все. І, друзі, я вам ще покажу. Картопелька там, де закопана, потрібно її також викопувати, тому що, ось бачите, що в нас є водичка. Півник кукурікає. Ось, бачите, водичка тут. Треба вибирати картопельку. Вона не буде мокра, тому що вона на підвищенні лежить, та все одно потрібно вибирати. Травичка, звичайно, позеленіла. А тут наші кури чабатури. Сьогодні я їм відкрила на день сюди двері, щоб вони погуляли. Зазвичай я їх сюди не пускаю, тому що це місце для курчат. Але, друзі, ось, ну вже водичка ввійшла. Було дуже-дуже багато води. Кури практично не мали сухого місця, де гуляти. Півник каже правду. <laughs> Ось так. Зараз нас чуть потепліло. Напевно, я візьму курчат, випущу на хвилин 20-30. Нехай побігають, порухаються чуть на свободі. І все буде добре.
Одне, друзі, лише радує те, що ставочок повний, що рибці буде простір, воля. І це дуже-дуже радує, тому що якщо буде сухе літо, дивіться, як вона рибка рухається, а може це жаби рухаються, не знаю. То за літо, поки трави, вірніш, водичка десь там трошки впаде, то все ж таки буде рівень чуть тримати. Ну і я вам покажу свої улюблені дві. Ой, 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 ой. Дві берізки, дивіться. Одна вже розпустилась практично, а друга ще ледь-ледь, ледь-ледь. Ось так. Я вам, друзі, дуже усім щиро дякую, хто підтримує мене, щоб в МАРІЧКИ якнайшвидше було світло. Я вам щиро-щиро дякую за вашу підтримку, за ваші перекази на мій рахунок. Я вам щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.